На питання про те, чи ставати донором органів у випадку раптової смерті, дуже нелегко відповісти. Деякі вбачають в цьому рішенні лише плюси. Мабуть, всі чули, як нещодавно в Україні провели пересадку серця та інших органів померлого маленького хлопчика. Після своєї смерті він врятував три життя. Велика шана і подяка його мамі за таке нелегке рішення. Не всім вдається погодитися на такий крок. Ще й досі у суспільстві існує упереджене ставлення, страхи, недовіра пов'язані з цим питанням. А з іншого, боку, дуже важко бачити, як життя рідної людини тане через відсутність донорського органу, необхідного для виживання. Напевно, кожен сам має відповісти для себе на питання, чи готовий бути донором у разі нещасного випадку. Героїня нашої сьогоднішньої трагічної історії. Мабуть, ніколи б і не подумала, що дослідження її органів, які вона заповіла передати для дослідження і науки у випадку її смерті, зможуть допомогти слідству розкрити її вбивство. Та про все у порядку. Всім привіт, мої дорогі! Довго мене тут з вами не було. Та рада повідомити про своє повернення. Чесно кажучи, я сумувала за вами, та тепер ми знову будемо зустрічатися тут регулярно, розбираючи різні тру край історії. Для бажаючих підтримати канал залишаю всі посилання в дописі до відео. Дякую всім, хто долучиться. Не тягнутиму довго, повертаємося до історії! Іан Стюарт народився в сім'ї, де батьки з дитинства поважали і прислуховувалися до поважань дітей. Він ріс дуже незалежним хлопцем. Кожен, хто його знав, зауважував, що Іан був напрочуд розумним і дорослим не по руках. Він завжди чітко знав, чого хотів, і мав звичку вести блокнот, де записував всі свої плани на найближчі дні, потім на місяці та на роки вперед. Кожен з виконаних пунктів він помічав як здійснений і лише після того рухався далі. Єдиним мінусом Іана завжди була впертість він був просто непохитним у своїх рішеннях. І якщо іншим це часто не подобалося, то батьки Іона вважали цю рису характеру навпаки позитивною, адже на їх думку, впертість, яку вбачали інші, була не чим іншим, як наполегливістю, яка просто необхідна для досягнення цілей. Закінчивши школу на відмінно, Іан вступив до університету. На четвертому курсі він познайомився з дівчиною, яка змінила його життя. Історія знайомства досить незвичайна. Іан в той час їздив на автомобілі, який його батьки віддали йому. Коли хлопець помітив, що на бляшці з номерними знаками не вистачає деталі, яка б міцно тримала залізо, Іан не придумав нічого кращого, як тихенько поцупити деталь зі схожого автомобіля. Коли він вже майже закінчив задумане, з вікна гуртожитку власниця автомобілю помітила крадіжку і вибігла з криками на вулицю. Це була студентка цього ж університету Діана. Вона була молодшою на два роки від Іана. Не знаю, як, та хлопцю вдалося віджартуватися та попросити номеру незнайомки. Вже наступного дня у них було перше побачення, після якого вони вирішили почати зустрічатися. Знайомі описували їх як нерозлучних. Молоді люди з півслова слова розуміли один одного. Інші студенти добре знали пару, адже вони виділялися серед інших. Іан був міцним високим хлопцем, а Діана здавалася ще більш тендітною поряд з ним. Після закінчення університету Іан влаштувався на роботу в тому ж місці, щоб кохана могла також отримати диплом. В той час молоді люди побралися. І коли їх вже нічого не тримало у місті, вони переїхали в місто Кембридж. До речі, історія відбувалася на території Великої Британії. З різницею в три роки на світ з'явилося троє синів Діани і Іана, Джеймі і Олівер. У пари були ідеальні стосунки. З появою дітей всім здавалося, що їх любов і шлюб стали ще міцнішими. І Діана і Іан мали хорошу роботу, непоганий дохід. Та повагу і визнання в суспільстві. Згодом сім'я змогла дозволити собі свій власний розкішний будинок. Та, на жаль, щастя не тривало довго. 21 червня 2010 року Іан повернувся додому з магазину, куди його попросила сходити дружина. Вона в той час готувала їжу для сім'ї. Синів тоді ще не було вдома. Коли Іан відчинив калітку забору свого будинку, перед ним постала страшна картина. Його дружина лежала на асфальті біля дому. Її тіло та голова билися об землю в хаотичних рухах. Чоловік одразу подзвонив у швидку і благав медиків якомога швидше приїхати, адже його дружина мала страшні судоми. На жаль, лікарям не вдалося реанімувати жінку. Вона була оголошена померлою від епілептичного нападу. 18-річний Джеймі і 15-річний Олівер залишилися напівсиротами. А їх батько в один момент став дівцем. Абсолютно жахлива ситуація знайти свою кохану людину без свідомості і не мати можливості ніяк допомогти. Іан дуже страждав після смерті дружини, з якою прожив багато років. Близькі навіть радили йому звернутися до психіатра, адже здавалося, що він почав впадати в депресію через втрату дружини, якій на момент смерті було лише 47 років. Та Іан натомість вирішив справлятися з булем втрати самотужки. Лише пізніше, через декілька місяців, чоловік доєднався до блогу письменниці Хелен Бейлі, який був присвяченим людям, котрі втрачали близьких і боролися з відчуттям самотності. Там кожен відчував себе не таким одиноким в стражданні. Люди ділилися думками, переживаннями і підтримували один одного. Авторка блогу Хелен. Була відомою в колі письменників. В основному вона публікувала дитячі книги. Але після трагічної втрати чоловіка, з яким прожила більше 20 років, жінка вирішила переживати більш шляхом, який знала найкраще через тексти. Її блог швидко набирав популярність, адже він допомагав іншим переживати емоції разом з авторкою. Почуватися менш самотніми в вирі некликаної і неочікуваної хвилі горя, яка накривала їх після втрати любих серцю людей. Хелен Елізабет Бейлі народилася 22 серпня 1964 року в місті Понтленд, Англія. Дівчина з дитинства цікавилася письмом. Як пізніше вона згадуватиме про свої підліткові роки, цитую у школі я сиділа і дивилася у вікно, мріючи про що завгодно, крім уроків, а потім йшла додому. І писала сторінки й сторінки у своєму щоденнику про те, хто що кому зробив, і зазвичай чому я не була частиною всього того. Дівчина росла спостережливою, їй подобалося спостерігати за поведінкою інших, аналізувати, що могло б стояти за їхніми вчинками. Крім письма, Хелен любила проводити час з друзями вона була, як то кажуть, душею компанії. Знаєте, є такі люди, в присутності яких все стає краще. Які вміють жартуватися і сміятися над собою, знають, коли і яку пораду дати, і взагалі легко і з посмішкою рухаються по життю. Це було саме про Хелен, а ще вона любила читати детективи та, як і ми з вами, дивитися тру краєм історії. Вона навіть отримала освіту криміналіста в університеті, після чого працювала в дослідницькій сфері в області криміналістичних досліджень. Та все ж творча нота її характеру нагадувала про себе. І Хелен Бейлі невдовзі круто змінила своє життя. Вона переїхала в інше місто і почала працювати в галузі маркетингу у відомих телекомпаніях. Паралельно жінка працювала над написанням своїх перших книг для дітей та підлітків у 1996 році. Хелен розпочала романтичні стосунки з власником фірми, в якій на той час працювала. Її обранець на ім'я Джон Сінфілд був на декілька років старшим і був вже готовим до створення сім'ї. Хелен та Джон почали зустрічатися, і після семи років стосунків молоді люди побралися, після чого переїхали в інше місто. Їх коханням з легкістю можна було б захоплюватися. Здавалося, що вони просто створені один для одного, та доля підготувала для них страшне випробування. Хелен втратила дитину, на яку вони дуже чекали. Після декількох днів у лікарні слова лікарів звучали як страшний вирок Хелен більше ніколи не зможе мати дітей. То був важкий час для жінки, але її чоловік був поруч і як міг підтримував кохану. Пізніше пара завела пса, таксу, якого назвали Борисом. Борис був справжнім членом сім'ї. Як згадувала Хелен, він дійсно був для неї як дитина. Песик подорожував з парою і, як казала Хелен. Якщо їй колись і бувало шкода витрачати гроші на щось, то це не стосувалося Бориса, йому купувалося і дозволялося абсолютно все. Жінка дуже дорожила своїм маленьким другом і весь свій вільний час присвячувала йому. Робота над книгами теж продовжувалася, що принесло Хелен популярність у світі авторів. На презентації своїх творів Хелен з'являлася з Борисом, а її чоловік всіляко підтримував Хелен. Фінансове благополуччя родини росло вони придбали розкішний будинок, де збиралися прожити довге і щасливе життя. Хелен і Джон часто подорожували особливою традицією пари було проводити річницю свого шлюбу кожного року в цікавому новому місці річниця була в лютому місяці, тому найчастіше закохані проводили відпустку в теплих місцях. Лютий місяць 2011 року не став виключенням. Пунктом призначення пари став острів Барбадос. Це була 22 річниця від їх знайомства і 15-та річниця шлюбу. Тиждень, який мав би стати ще одним щасливим спогадом у карбничку пари, обернувся справжнім пеклом для Хелен. В перший же день відпустки Джон потонув. Сталося все на очах Хелен. Уявіть, чоловік пішов у воду. Доки жінка збирала волосся, розкладала речі на піску та готувалася приєднатися до коханого. Та хвиля майже одразу накрила Джона з головою. Він намагався вибратися, та його лише ще дужче било хвилями об каміння неподалік. Врятувати чоловіка не вдалося. Важко навіть думати, як Хелен проходила через всі ці випробування втрата чоловіка в чужій країні, як організувати перевезення тіла, поховання чи кремація. Інші закони та переговори з посольством, коли все, чого їй тоді хотілося, це залишитися зі своїм болем і вистраждати його. Такий удар долі пізніше вилився в написання першої книги для дорослих. Назва Коли погані речі трапляються в хорошому купальнику. Зараз поясню до тієї відпустки Хелен готувалася заздалегідь. Жінка мріяла відвідати Барбадос, тому скинула декілька кілограмів, готуючись до подорожі. Хелен довго вибирала новий купальник для відпочинку, і знайшла купальник її мрії. І саме тоді, коли вона стояла щаслива, поправляючи новий такий красивий омріяний бікіні, готуючись до занурення в воду, вона втратила чоловіка. Як хвиля води накрила Джона, так і хвиля страшного горя вмить накрила і знищила той момент невимовного щастя, яке відчувала Хелен. Книга була опублікована в 2015 році, на той час вже існував її блог про втрату. Та й загалом в житті Хелен сталося багато змін. Пам'ятаєте Іена, який почав читати блог Хелен, намагаючись забутися в своєму горі, йому відгукалося кожне слово незнайомки з екрану комп'ютера в тому блозі. Здавалося, що ніхто краще не розумів, як він почувався тоді. Іан вирішив написати авторці. Так і почалася їх з Хелен переписка. Пізніше вони зустрілися, і, мабуть, ви вже здогадалися, в них почався роман. На відміну від попередніх стосунків кожного з них, ці розвивалися неабияк швидко. Мабуть, горе об'єднало обох, та і вік такий, що або тягнеш довше, наївшись серйозного вдосталь за життя, або, розуміючи, що людина тобі підходить, навпаки, одразу починаєш стосунки, не втрачаючи жодного дня. Іан та Хелен пішли саме другим шляхом. Вони практично одразу почали жити разом і обговорювати весілля. Невдовзі кожен з них продав свій попередній будинок. На виручені кошти їм вдалося придбати неймовірно красивий дім шість спалень, п'ять ванних кімнат, власний басейн, гостьовий будиночок, гараж на два автомобілі і велика земельна ділянка біля будинку. Пес Борис жив разом з парою. Звичайно, всім друзям та рідним Іана і Хелен здавалося трохи дивним такий швидкий перебіг подій, та вони були просто раді тому, що їх рідні знову щасливі. Сини Іана добре прийняли Хелен, а от пес жінки все ще не знаходив спільної мови з новим членом сім'ї. На час весілля пари Іан вже мав певні проблеми зі здоров'ям. Його турбували постійні м'язові болі та біль у спині. Ще молодим він отримав травму спини, яка почала про себе нагадувати. Хелен це неабияк хвилювало, і вона робила все можливе, щоб підтримати свого чоловіка. Вона навіть змінила свій заповіт, де бенефіціаром тепер був саме Іан. адже хвилювалася, що у випадку якогось нещастя йому буде дуже важко подбати про себе. До того спадкоємцями всього майна жінки був її брат, племінник і її батьки. А ще частину свого майна Хелен заповіла Борису, точніше, на витрати для його утримання. Хелен дійсно обожнювала свого домашнього улюбленця. На жаль, і в цей раз жінка недовго була щасливою. Невдовзі і її здоров'я почало погіршуватися. Вона відчувала постійну слабкість і сонливість. Хелен буквально валилася з ніг, її нудило, вона втрачала вагу та апетит. Візити до лікарів не мали успішного результату. В основному всі медики схилялися на думці, що жінка просто перевтомилася багато стресу, тому організм реагує саме таким чином. Всі, як один, радили більше відпочивати, що Хелен і робила. Аналізи були в нормі, та жінці ставало все гірше. Вона почала помічати, що має проблеми з короткочасною пам'яттю. Одного разу вона забула заплатити в ресторані і просто пішла звідти поївши, після чого офіціанту довелося доганяти жінку. Наступного разу Хелен забула продукти на касі в магазині, згадавши про них вже вдома, коли Іан зрозумів, що жінка повернулася без нічого. Та найбільш страшними ситуаціями були наступні: декілька разів Хелен ледь не потрапила під автомобіль, тому що просто не чула їх сигналу, і, забувшись, йшла по дорозі, не дивлячись, чи є поряд автомобіля. А ще на одній з прогулянок з Борисом Хелен повернулася додому сама. Тільки пізніше вона зрозуміла, що забула свого улюбленця на майданчику для тварин. Іан бачив зміни дружини, тому всіляко намагався допомогти їй і взявся виконувати всі домашні справи сам. Хелен ставало ще гірше вона неодноразово шукала в інтернеті інформацію на кшталт, чому я постійно втомлена, чому я втрачаю свідомість від втоми, хоча достатньо сплю, та інші подібні запити. Жінці потрібно було продовжувати працювати, та в такому стані то зробити було неабияк важко. Тому вона прийняла рішення поїхати з дому, усамітнитися з Борисом, щоб сконцентруватися на роботі. У Іана не було іншого виходу, ніж погодитися. Більше нікого з рідних жінка не повідомила про свої плани. Коли вона перестала виходити на зв'язок, її брат першим забив тривогу. Він приїхав до будинку сім'ї сестри. Там Іан розповів, що Хелен хотіла побути сама. Брата це не заспокоювало. і ще через декілька днів. Він таки змусив Іана подати заяву до поліції про зникнення дружини, яка досі не зв'язалася з рідними. Поліцейські серйозно віднеслися до заяви про зникнення, адже їм здалося дивним, що жінка жодного разу не вмикала телефон після того, як відправилася в подорож. В наші дні важко уявити, що хтось може існувати без телефону. До того ж, не було жодних транзакцій з банківських рахунків жінки, та і автомобіль був вдома, що лише посилювало тривогу поліцейських. Можливо, жінку викрали, або вона вирішила накласти на себе руки, чи не забагато горя для однієї людини? Іана допитали одразу він розповів все, що знав. Найтривожнішою виявилася інформація про загадкову хворобу жінки. Поліцейські вважали, що дійсно саме через хворобу жінка могла вирішити вкоротити собі віку, щоб не бути обузою для рідних. Тим більше, вона змінила заповіт, ніби планувала щось подібне. Тоді залишалося питання, де було її тіло? І де був Борис? Слідчі обшукували лісисту місцевість недалеко від будинку пари, адже далеко без автомобіля жінка не могла піти. А можливо, її хтось забрав на своєму автомобілі, можливо, інший коханий невже Хелен захотіла розпочати нове життя, та брат жінки одразу відкинув цю теорію. Вони з дитинства були дуже близькими і часто спілкувалися. Одружившись лише чотири місяці тому, жінка не тямила себе від щастя і дуже кохала Іана. Пошуки продовжувалися, та здавалося, що Хелен просто зникла. Жодного сліду жінки за останніх декілька місяців не було. Пізніше справу таки перекваліфікували на розслідування вбивства адже нічого, крім слів чоловіка, не вказувало на її плани звести рахунки з життям. Тим більше в її щоденнику знайшли записи про плани на майбутнє, які точно показували, що Хелен мала багато мрій і збиралася жити якнайдовше. Якщо її викрали, то де тоді був пес Борис? Лише питання і жодної відповіді. Аж доки поліцейські не почали повторно допитувати всіх знайомих і рідних пари. Коли черга дійшла до сусідки Хелен, жінки, з якою зникла, товаришувала, незважаючи на велику різницю у віці, сусідка порадила поліцейським уважніше придивитися до Іана, чоловіка Хелен, адже він не здавався їй засмученим через зникнення дружини. До того ж, Іан нібито просто ненавидів Бориса, слідчі взялися за цю зачіпку та покликали чоловіка на допит. Паралельно поліцейські ще раз оглядали будинок та майно сім'ї. Їм вдалося дізнатися, що за декілька днів після зникнення дружини Іан перевів велику суму грошей з рахунку дружини на свій, перед тим змінивши максимально можливу суму для переказу з 3 тисяч доларів до 40 тисяч. До того ж, дані сотових операторів подружжя не збігалися з показами Іана. Коли, за його словами, дружина вже покинула будинок, дані сотового зв'язку її телефону показували, що він ще декілька днів знаходився у будинку. Іана затримали. І висунули йому підозру у вбивстві письменниці. Звичайно, чоловік все заперечував. Тим часом з дня зникнення Хелені пройшло вже три місяці і досі ніяких слідів. Слідчі знову вирішили звернутися до сусідки подружжя, яка порадила їм придивитися до Іяна. Не повірите, та й тут вона допомогла. Планування її будинку було схожим до будинку Хелен та Іана. На той час, здавалося, поліцейські обшукали вже кожен сантиметр міста і дому пари. Та, як виявилося, не кожен. Сусідка розповіла, що в гаражі будинку є прихований отвір в підлозі, який веде в невеличке приміщення, типу заглиблення, щоб можна було звідти ремонтувати низ автомобіля. Найстрашніші здогадки сусідки підтвердилися в отворі слідчим відкрилася страшна картина Тіло Хелен Бейлі. Та це ще не все. Поряд з ним було тільце її улюбленого пса Бориса. Поліцейські не помітили той отвір одразу. Адже Іон зробив це майже неможливим. Він пофарбував підлогу так, що перехід від підлоги до дверцят в отвір став майже непомітним, тому, просто заглянувши під автомобіль, не знаючи про наявність цієї схованки, практично було нереально щось запідозрити. Коли слідчі повідомили про страшну знахідку брата Хелен, він сказав, що коли пара купила будинок і він приїхав туди вперше, Хелен показувала йому дім. І ту яму теж показувала, жартуючи, що це прекрасне місце, щоб сховати тіло, адже розмір якраз підходящий. Хто ж знав, що, можливо, вже тоді, сміючись з жарту дружини, Іан планував використати його як пораду. Згодом слідчі встановили, що за цих три місяці Іан двічі пробував продати будинок перший раз якраз в день зникнення дружини, та йому в цьому відмовили. Адже потрібні були підпис і згода Хелен, яка теж була власницею будинку. Мотивом для вбивства, як виявилося, були гроші. 59-річний чоловік бажав лише грошей, а Хелен мала досить великі статки. Суд тягнувся два роки. Багато нової інформації прозвучало на засіданнях. При дослідженні тіла Хелен виявилося, що в її організмі була висока концентрація снодійного препарату, який Іан виписував нібито для себе. Насправді ж він намагався отруїти дружину, почавши за декілька тижнів після весілля. Пам'ятаєте, я казала про погане самопочуття жінки? Це саме звідти. Хелен практично постійно була сонною через високі дози снодійного, який Іан підмішував їй у напої та їжу. Коли це не подіяно, він змінив план. За даними ростину, Хелен не мала доступу до нормального повітря на протязі більше 30 хвилин, після чого померла. Вважається, що сонну жінку, яка вже не могла захистити себе, Іан або душив подушкою, або натягнув пакет їй на голову, що поступово знижувало кількість повітря, і жінка померла. 22 лютого 2017 року чоловіка визнали винним у спланованому вбивстві Хелен Бейлі. Його засудили до 34 років ув'язнення, що в його випадку прирівнюється, мабуть, до довічного, адже на свободу він міг би вийти у віці 94 років. Якщо вам здається, що це вже кінець історії, адже винного покарано, то ні. Далі ще страшніше коли всі дізналися про вирок, один із друзів сім'ї сказав щось на кшталт, він прикінчив їх обох. І тут йшлося не про Хелен і Бориса, а про Хелен і першу дружину Іана Діану. Самі слідчі теж про це задумувалися, та допит Іана нічого не дав, він повністю заперечував свою провину. Якщо говорити коротко, то вдалося встановити, що дзвінок оператору, який Іан зробив, коли нібито знайшов першу дружину у нападі судом, було зроблено не одразу, а десь за 9-12 хвилин після її смерті. Хоча по телефону Іан запевняв, що вона ще жива. Він, нібито, робив все це волегеневу реанімацію жінці, але це не підтвердилося нічим. Чому раніше на це не звернули уваги, не знаю. Належне дослідження тіла теж не проводилося. Адже Іон наполягав, що дружина мала епілепсію, і він чітко бачив її судоми, а розбита голова то наслідки падіння під час судом. При повторному допиті Іон ніяким чином не допомагав слідству і вів себе абсолютно спокійно, адже знав, що ніхто нічого не знайде, бо тіло дружини було кремовано майже одразу після її смерті. Та от про що не здогадувався Іон, так це про те, що ще за життя Діана заповіла віддати свої органи для науки. Майже через 10 років слідчим вдалося встановити, що мозок жінки знаходиться у медичному університеті. При його повторному дослідженні з метою виявлення причини смерті, експерти встановили, що смерть від епілепсії була майже неможливою, шанс менше ніж 1 на 100 тисяч, а от смерть від асфіксії, тобто удушення, була найбільш ймовірною, і он однаково позбавив життя своїх обох дружин. Нарешті справедливість було досягнуто. Рідні Діани тепер теж могли заспокоїтися, дізнавшись правду. Його сини тепер, крім мами, втратили ще й батька. Мотивом першого вбивства Іана також були гроші. Життя Діани було застрахованим на 1 мільйон доларів. В липні 2020 року прозвучав вирок і по цій справі Винний. Тепер Іан вже точно ніколи не побачить свободи. Ось така у нас сьогодні історія. Мабуть, звучить як сценарій до фільму. Страшно, що це не фільм, а справжнє життя. І як завжди, за традицією мої висновки, а ви діліться своїми в коментарях, обговоримо, щоб наш з вами час проходив недаремно. Для себе я в черговий раз розумію, що не треба кидатися з головою в людину, розчинятися в ній, довіряти одразу, особливо коли маєш щось таке, на що інші можуть позаритися. Наприклад, як у випадку Хелен, яка мала досить багато матеріального, і вирішила одразу переписати все на малознайому людину, з якою ще, як то кажуть, і ложки Горя не спробувала. Я не виню зараз жертву ні в якому разі, я лише роблю висновки для себе і ділюся ними з вами. З іншого боку, Діана прожила з вбивцею набагато довше і теж не бачила його суті. Та все ж, якщо є можливість хоч трохи поберегтися, то, мабуть, краще скористатися. Собі іноді важко довіряти, бо змінюєшся. І твій вибір змінюється, вчинки, бачення світу змінюються. то, мабуть, і іншим аж дуже так довіряти не треба. Якось так. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтеся, хто ще цього не зробив. І, як завжди, почуємося.